Напередодні свята Покрови у приміщенні обласної філармонії відбувся благодійний концерт за участю колективів міського центру дитячої та юнацької творчості під назвою «Так, я люблю Україну». Серед чисельної глядацької аудиторії були наші журналісти.
Концерт був приурочений до сімдесят другої річниці Української повстанської армії та став знаковою мистецькою подією напередодні Дня захисника вітчизни.
Неодноразово вже протягом кількох тижнів ми проводили майстер-класи благодійного характеру, виставки, виступи. І е, назріло таке питання, навіть підказали самі керівники нашого колективу, а якщо провести концерт? Концерт, на який можна набагато більше зібрати наших батьків і показати, як наші діти, діти міського центру дитячої творчості, теж переймаються проблемою, яка зараз є в країні. І, можливо, навіть своїм виступом виконати, можна сказати, вийти як на фронт творчості, дитячої творчості, щоб допомогти нашим воїнам, воїнам української армії.
Концерт було представлено у вигляді театралізованої постановки, над якою працювало понад двісті вихованців різних вікових груп. Усі вони прагнули своєю творчістю підтримати бойовий дух наших вояків.
Взагалі треба багато концертів таких робити, тому що, ну, щоб дійсно допомогти армії, старатися взагалі. Подарувати людям радість і, ну, щоб багато людей прийшло і побачило таланти маленьких дітей, дорослих. Ну і щоб зібрати гроші і допомогти армії.
Це концерт присвячується воїнам АТО. І якось хотілося своєю усмішкою, своєю танцем покращити їм їхнє перебування там, якось дати їм впевненості, більше гордості за свою країну. Хочеться побачити справжню якусь дитячу щирість, душевність, побачити їхні емоції дітей. Ну, вони це роблять все щиро, з відкритим серцем. І хотілося б, щоб ну, достукались до всіх людей і все ж таки дали їм якусь надію і віру в краще майбутнє.
Усі кошти, виручені під час вистави та від виставки продажу, були передані для потреб четвертого батальйону Національної гвардії та на лікування поранених бійців.
Мета цієї виставки – це благодійна виставка, ярмарок такий. І всі кошти, які будуть зібрані від продажі цих робіт, це дитячі роботи і роботи керівників гуртків, ідуть на підтримку нашої армії. Старалися підбирати що, власну українську символіку, щоб ви бачите стрічки в наших традиційних такі кольори підібрані. І такі от ляльки-мотанки, ви бачите, це теж наші українські, українські. Тобто діти вже йдуть свідомо, вже йдуть, що це має бути наше українське, а не десь взяті, взяти за кордону.
Почесними гостями свята стали командир батальйону Національної гвардії та бійці четвертого батальйону.
Знаєте, дуже приємно, коли діти підростають, молодь підростає, і в них вже є такі патріотичні настрої.
Ну, от до нас, коли приходили ці е, передачі від волонтерів, від людей, і коли там були малюнки від дітлахів, е, чи ті ж віршики, наприклад, ну, дуже приємно. І, ну, ну, ти відчуваєш, що твоя робота не, не, ну, не, не задарма проходить.
Творчими помічниками в проведенні свята «Так я люблю Україну» також виступили волонтери, голова правління фонду «Станіславський благодійний конгрес» та група волонтерів від громадської організації «Громадська ініціатива Галичини», Івано-Франківський музей визвольних змагань і, звичайно ж, адміністрація обласної філармонії. Надія Пилип, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.